Горобця і випускає м'яч і побіг тут же назад. 16-й номер. NC Beachsoccer розпочинають досить і досить помірно. Якось проаналізувати їх, ну і безумовно вони теж місце. І він завжди підтримує. А ось тут, напевно, не доїхав. Не доїхав сьогодні Володимир Петрович, але Андрій Євдокимов зараз пробиває і вже матимуть на увазі ось ці маленькі поштовхи Олексія Макаренка в боротьбі, коли гравець пробиває Сервіт, чи хлопці вибігають в атаку. Це юнацький склад команди Сервіт. Потрібно зустрічати Олексія Кириченка, який зараз помиляється. Кравченя, можна забивати Кравченя! Ось і все! Ось і все! Помиляється Олексій Кириченко і дарує нам. І з Олексієм Кириченком нічого не трапило. Зараз Кириченко знову буде підкопувати, знову буде рухатися в бік воріт. Кириченко Левченко і з Олексієм Кириченком нічого не трапило. Зараз Кириченко знову буде підкопувати, знову буде рухатися в бік воріт. Кириченко пробиватиме. Перевіряє він каркас на міцність. Поперечина вступає в двобій. Але ще один момент у Сервіти. Знову Кравчуні. Цілив рамку, вже одного разу відзначився восьмий номер. І дарує він надію команді Сервіт U21 всім вболівальникам. Зараз якби не захисник, було б не переливки воротареві Кравченя. Кравченя під удар на Мельничука і побігли всі в захист, адже розбігається NC Beachsoccer. Владислав Парубець на дальній є Максим Семидошний. Владислав Парубець проти В'ячеслава Мельничука в центральну зону вирішує віддати шостий номер. NC Beachsoccer через себе перекидашом. NC Beachsoccer U21 теж дублюючий склад є у Національного центру підготовки футболістів пляжного футболу. Зараз! Я таких ще автоголів не бачив. Я таких автоголів ще не бачив.
Капітан команди Сервіт U21. Мельничук. Мельничук. Ви лише вдумайтесь, все, він не у футболці. Це воротар команди Сервіт U21. Владислав Парубець на Олега Щитника, накидання Щитника. Як аж ніяк в чемпіонаті столиці незламної держави. Низом розігрує стійка. За високо і за сильно, і за високо. Передача. Кравченя, Щитник проти нього, потрібно боротися. Кравчині, Левченко, ворота порожні, майже перед ним лише один голкіпер. Левченко забиває серденько в камеру від Нікіти Левченка. Савдорош незадоволений зараз діями Криворучко, але ні. А Щитник вирішив змінити в останню секунду рішення і пробити по воротах. Майже забив. Щитник зараз з лівої. Криворучко, добивання! 3-1. 3-1 стає рахунок. Артем Валерійович забиває. Але до Семидошного пас не доходить. А Коваленко пробиває, воротар справляється з даним пострілом і відразу ж викидає м'яч на вільного нападника. І Коваленко вже працює на ті у грі в другому таймі. Коваленко на Парубця. Парубець обробляє, буде пробувати через себе Криворучку до воріт суперника і Тарас Коваленко. Перекидає він Олександра Кравченю, Щитник, Криворучко, вільний Криворучко, дубль, браво! Браво, NC Beachsoccer, вдало розіграно. Ще темп. Додати ще темпу і демонструвати. У Гріфіна, наприклад, буде два виграші, і це означає, що вже можуть зустрітися дві такі команди, як NC Beachsoccer і Гріфін. І ми побачимо ще одну трилогію в порівнянні з Кубком пам'яті Євгена Рябчука. Андрій Євдокимов з лету просто...
Що допомогло зробити їм потрібний результат. Але Сервіт ще один забиває. Зараз цікаво, на кого запишуть гол. На Олександру Кравченку. І частенько пробиває, і підкопує. Не цурається він пробивати по воротах більш досвідченого Тараса Коваленко. Левченко з труднощами поєдинок собі в актив. Але за перший тайм ні. Перший тайм був, відверто кажучи, невдалий парубити, бо справді дуже і дуже майстерні їх сьогодні суперники. Максим Самотошний м'яч кидав. Вирішив оформити дубль, але не забив. Але не забив другий гол Андрій Євдокимов, Євдокимов, Євдокимов на дальню. І все ж таки дубль ми бачимо від 11 номера. Він забиває. Він забиває 8-1. Догадувались на Олександра Кравченю. Запишуть цей гол, чи все ж таки на воротаря. Мельничук зараз пробиває лише з голкіперами Сервіту все окей. Вони роблять від себе можливо. Не вистачає досвіду, але це не дивно, адже дубль. Адже дубль Сервіту, Євдокимов грати далі. Євдокимов через себе в кут. І знову Євченко із Кириченком. І Кириченко жонглює. Жонглює зараз Олексій Кириченко, Владислав Парубець. На правому крилі Кравченя проти нього. Парубець розхитав суперника і Парубець. Браво! Браво! Зараз Парубець. Ще один. Обіграли Сервіт. За рахунком ніби так, але ж перший тайм. Перший тайм все ж таки не можна віднести в актив команді. Парубець, знову Кириченко. Кириченко, Кириченко, жонглює Кириченко і пробиває Кириченко. Маестро кутових, маестро Анголо, маестро корнерів Андрій Євдокимов. Подача на Криворучко за сьомого номера, але той вже в падінні, вже навіть, можна говорити, лежачи, пробив по воротах, але даний удар не був результативним. Кириченко. Кириченко! Ох, ох, Кириченко, і виправив він все ж таки свою помилку. Все ж таки він свою помилку.
Тайм, то все окей. Типічний NC Beachsoccer. Виграли, перемогли і пішли далі.